Усім привіт! От до мене сьогодні гості приїдуть. Це мій товариш по підписці з канала «Сім'я в селі».
Їду, машину заберуть, прицепа заберуть, наб'ють, канал удалять, гроші заберуть, горілку вип'ють.
Повну версію відео ви можете подивитися на його каналі. На його канал я вам ссылочку кину. Ну що ж, зустрічаємо!
Під'їхав зараз на цю ферму з нашого друга каналу. Ссылку на його канал я вам оставлю під відео. І ми вже погрузили зараз кормушку. А як вона виглядає вже самі, на сам, в самій фермі всередині, і які там нові кормушки, все-все-все покажемо вам далі. Друзі, <clears throat> трішки про кормушку. Бункерна кормушка зроблена власноруч. Юрій перші роки нею користувався, ними такими, а потім він собі покупляв нові. А, і ці також хороші, але нові трішки краще функціонують. Вони зроблені на десять, на десять, получається, ячейок з одної сторони і десять ячейок з другої сторони. Така вона двостороння. Її можна ставити в великому приміщенні або приміщення, яке розділене стіною, щоб на дві частини була кормушка. Ось всередині вона так от виглядає. Сюди дуже-дуже багато можна засипати корму. Як сказав Юрій, що сюди можна висипати, ну, півтони корму. Висипав півтони корму, поробив ще великі поїлки і поїхав на море. Добрий день, Юрій.
Здрасте.
Е, ну, розкажіть, да, Юра, розкажіть, що ви чим займаєтеся і що ви у вас, яка у вас плани на майбутнє, да.
Просто Юр. Ну, в основному поля у нас. Полями, полями займаємося. Я тут зараз, зараз будемо свиньми займатися. Там построїли, зараз нове покажу. Ну і, і на свиноматок теж покажу, там ми, ну там ще трохи, ну побачите.
Я, я поняв, поняв. А скільки у вас взагалі таких приміщень? Я тут бачу, у вас чотири чи п'ять, да?
Да, оце пустує, потім олійниця маленька.
А, там навіть олійниця ще є, да?
Да. І ще одне, отут де вага, тут е, більше вже олійниця.
Ага.
Там двадцять тонн в день будемо. Ну це поки що на початку.
Я поняв. Тобто ви плануєте е, вирощувати, е, тобто свиней на відгодівлі, да? Я так поняв? У вас будуть свої свиноматки, кнурі, і у вас свої поля, і це корми у вас всі свої, нічого не купляєте, як я, да?
Так. Да. Ну, так виходить.
<laughs> Да, да, да. Ну добре, давайте тоді підемо далі. Заходимо на ферму, де стоять ці бункерні кормушки, такі як в мене. Так, постороннім вхід заборонено.
Так, ось стоять ці бункерні кормушки. Я тихо говорю, тому що там далі маленькі свині. Ось вони їдять, щоб вони не поховалися. Бачите, як воно встановлено. Ферма перспективна, відносно новий власник, нові ідеї. Тому свині трішки тут їм прохладно зараз, їх мала кількість на фермі, і тут таке зроблено, щоб вони не, не холодно їм було. Цікаво сюди буде приїхати через декілька років. Так, Юрій, скажи, скільки в тебе було тих зелених кормушок? П'ять, да? Тут чотири і та п'ята, да?
Да, да. А, що на ці перейшов? Із-за регулятора. Тут можна корм, корм регулювати, бачите, плюс-мінус. Дивишся, як вони їдять, ставиш, щоб вони його там, я не знаю, не розкидали. От, а на ті там регулятора нема, там <laughs> нічого не робить. Тут собі взяв, наскільки треба, на двадцять, на десять поставив, от все.
На двадцять на десять це що таке? двадцять десять?
А там, як тобі показати?
Це кількість свиней чи...
Ні, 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 ні. Це роз, е, подача іменно корму, як висипається, ти там всередині отак воно, і воно отак розходиться, сходиться, собі регулюєш.
Ага. Угу. Тобто двадцять десять це просто ширина подачі.
Да, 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 да.
Я поняв, поняв, така, така поділка, так.
Так.
Понятно. І ти плануєш повністю перевести свою всю ферму на такі, да? Чи?
Ну там, там у нас є ще одна там строїться на відгодівлі, там вже всі такі стоять. Ну ці, ці вже тут будуть, які є.
Ці вже тут будуть, да?
Ну так.
В принципі, вони нормальні.
Да.
Свою задачу повністю виконують. Так, і ми далі перейшли до такий от е, міні-цех, де стоять свиноматки. От така в них така місце для свиноматки, місце для свиней. І там, я так поняв, там де лампа, да, буде чи ж?
Да, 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 буде.
Там, типа, лампа, а тут вони так. Все ще в процесі.
А тут бачиш плюс, що низькі потолки.
Низькі потолки. Тут от плануєш також зробити маточник, да?
Да.
Тут я вже бачу заготовки зроблені для кліток. Плануєш тут маточник.
Оце то, он доїсть, кстати, це порося від голубого прямо. От.
От те порося від голубого Петрана?
Да, є долежить оце голуби. Ну реально, воно на, як на цьому, на світі, реально голубий колір.
Ага.
То ти кажеш, в тебе свиноматка по десять штук приводила, да? Петра?
Да, да, хоч да, точно, що Петрена вони так не. Ну, що хочу сказати. Хлопчина мені сподобався. Буду з ним тримати зв'язок. Е, Відео вам, я надіюсь, теж сподобалось. Якщо сподобалось, лайк. Якщо ні, дизлайк. До зустрічі!